Знаєш, коли у тебе був бізнес, я там заробляла, да, у мене була квартира, я могла собі багато чого дозволити. Ми там і на море збиралися з чоловіком взимку там, да, десь відпочити. А ти приходиш, а у Львові суп наливають біженцям. Ти стоїш у черзі. Не то, що мені це, мені не соромно, я вдячна, я не отака фіфа, що там фекаю, але це був перший шок для мене. Як?
Що ти опинилася в такому становищі, да.
Що я повинна брати суп для дітей якийсь, знаєш? Ну, от він смачний, ми голодні, ми вдячні, але оцей момент тобі, було життя до і після, ти починаєш трезвіти, що ти життя вже інше, не таке, яке було.
Розповідай, з чого почалося взагалі твоє життя на Закарпатті і звідки ти приїхала, чим займалася, просто з самого початку.
Я приїхала на Закарпаття взагалі з Німеччини, тому що рік ми були з дітьми в Німеччину, ми виїжджали з прифронтової території, з Дружківки Донецької області. Виїжджала я на 2 тижні просто вивезти дітей, а свій бізнес я залишила на чоловіка. Але там було неспокійно, тому що вже Волноваха була під Руснею, так? І ми виїхали просто вивезти дітей. І залишилась там я на рік. А чоловік по роботі, по військовим справам, він, ну, я не можу казати, де він працює, але він працює на перемогу на нашу. І ми все-таки через півроку, вже на Новий рік 23-го, ми вирішили, що так не можна жити. І я точно розуміла, що бізнес потрібно вивозити звідти і продовжувати життя, тому що
А що за бізнес, розповідай?
в мене виробництво натуральної косметики було ще в Дружківці після 2014 року. Я за фахом сама фармацевт. Колись у мене була аптечна справа, я працювала в мережі аптеки, завідувачкою аптеки. Але в 2014 році, коли вже до нас прийшла в регіон війна, аптечна мережа почала розвалюватися, і я не хотіла міняти мережу на мережу, мені захотілося виробництва власного. І так як я за другим фахом медичним, я провізор-технолог, я професійно вмію виробляти косметику, це моє. І я захотіла створити косметичний бренд, але з акцентом на фармацевтичні складові, щоб це допомагало з научної, медичної точки зору, там, зі шкірою та волоссям.
І скільки ти пробула в Німеччині?
Я пробула ровно практично рік.
Чому виїхала? Що не так в Німеччині?
Розумієш, я, до речі, здала Б1. Я ходила на курси, мої діти пішли до школи. Ми приїхали до тата.
Давай перейдемо трошки до все-таки виробництва.
Ну дивись, у мене взагалі тут в Закарпатті відбулася трансформація. Тобто я думала, що у мене там лінійка бренд у Дружківці, а зараз я розумію, що ніфіга то не бренд. Там були класні рецептури, все. Але розумієш, за час цієї війни У мене настільки произошла трансформація мене як тобто я подорослішала трошки. Спочатку я почала замислюватися, що мені потрібно змінювати неймінг. І якщо я вже хочу і на Європу сертифікуватися, мені потрібно починати і з неймінгу, і потрібно щось трансформувати, і дизайн, і сайт повинен бути інший. І так, з того, що це буде в цій лінійці окрема там якась, да, антивікова косметика, це вирісло в окремий бренд косметики, взагалі новий. Але те, що мені захотілося зробити круто для жінок, щоб воно діяло антивікове, тому що я до цього вже зізріла, не просто зволоження травка-муравка, а серйозні якісь там європейські активи, пептиди, які і на кольори, на зморшки. І моя, в принципі, цільова така, яка я сама. 40 плюс, жінки, які багато чого пройшли, які вже розуміються і знають, чого вони хочуть, і можуть дозволити собі класний продукт, пусть, нехай він буде трошки дорожчий, але він буде крутий і якісний.
І як на Закарпатті? От ти приїхала в Ужгород, і що? Куди? Що робити?
Спочатку я приїхала, і в мене так був такий депресія, не скажу, що депресія. Якось я місяць якийсь сиділа вдома, в битовому якомусь плані, знаєш, варила їсти, о, там чоловік, сім'я, якось трошки замкнулась собі, якось загубилась. Я не скажу, що зовсім, але така, мабуть, пауза вона повинна була, тому що мені було складно перелаштовуватись. Ти тут що, приїхала в Ужгороді дома сидіть, пиріжки ліпити. І я почала писати гранти всім підряд. Я заходила на Дію бізнес, чи там телеграм-канали, і де тільки можна було. Я просто почала пушити всім свої заявки, що я почала писати десь червень, і мені приходили відмова, відмова, або просто написала.
Хочу.
Мені відмовили грантів 10, коли я приїхала сюди. А 11 там, ну я не пам'ятаю, скільки я їх до хрена писала, скільки там я не розстроювалась, те, що ну відмовили, відмовили, забула інший пишу.
Угу.
А на 11-й, 50-й тобі сказали так, і це твій шанс.
Угу.
І якщо б мене б не вивезли звідти, досі б у Дружківці стояла, я б не знайшла би гроші.
Чекала. Так от в тебе тут є зараз виробництво, так?
Вивезли. Да, в Ужгороді орендоване приміщення, воно не наше, але налагоджене. Я все ж таки з того, що можливо, я все ж таки підлаштувала під вимоги GMP, це такий General Manufacturing Practice.
Чому вона ліпше за іншу?
Wise Wish – це розумне, мудре бажання. Це жінка, яка знає, чого бажає. Після 40 вона вже Знає, що у неї, яка в неї є проблема, що вона повинна робити, що їй підходить, що не підходить.
Угу.
У неї вже мізки, вона знає, чого хоче, і вона може це собі дозволити.
Угу.
І крім того, що тут троянда чайна, да, гідролати нашого власного виробництва, компанія, яка в Харкові стійко виробляє концентровані СО2 екстракти, досі ми в них замовляємо найкращі СО2 екстракти. І плюс я сюди включила найкращі європейські активні компоненти. Тобто я поєднала наше природнє, рослинне, натуральні склади, я би не сказала натуральні, тому що є синтезовані, да, там пептиди, але вони безпечні для шкіри жінки.
Про що ти мрієш?
Перше, щоб закінчилась війна. По-друге, щоб з моїми батьками все було добре, тому що вони залишаються досі в Дружківці. Але я мрію про те, щоб все ж таки це була і Україна, і квітуче місце, наша Донеччина, і це моя біль. І, звісно ж, я мрію про те, щоб там років через 5 у мене був потужний класний бізнес, коли мою косметику знають дівчата не тільки в Україні, користуються, а знають ще й в Європі. Я мрію експортувати. Я багато про що мрію. Потрібно розуміти, що йде війна, люди у війні. І те, що люди у тебе вже хоч щось купують, і ти в плюсі, це вже класно.